Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 20 травня. У Лозоваводосервісі новий керівник Олександр Марченко. Колегам-комунальникам його офіційно представили на нараді 19 травня. Цього тижня вже за нового керівника водяники встигли виконати удвічі швидше заплановані роботи на колекторі по вулиці Машинобудівників та заощадити кошти. Підприємство усуває аварію власними силами, без залучення підрядників. Заступник міського голови Денис Петренко закликав гідно відзначити працівників, які працюють понаднормово. Серед перших завдань, які перед собою поставив новий керівник – благоустрій ділянок, де виконувались ремонтні роботи. Начальник управління ЖКГ Микола Пономар закликав не гаяти час і якомога швидше облаштовувати тротуари, дорожні покриття та інші елементи благоустрою. Відповідно до законодавчих змін, керівника Лозоваводосервісу обрали без конкурсного відбору. Утім, було розміщено оголошення для усіх бажаючих податися. Пакет документів можна було надсилати протягом місяця. Бажання виявили лише два кандидати. У Лозовій цього року запланували відремонтувати дороги на більш ніж 40 вулицях міста. До переліку також увійшли внутрішньоквартальні дороги 1, 2, 3, 4, 5, 6 мікрорайонів та Авилівки. Планують проводити роботи також на двох вулицях Панютиного та Смирнівки. Повний перелік вулиць, де збираються ремонтувати дороги, можна знайти на сайті міськради lozovahromada.gov.ua в розділі «Документи». Тепло та підтримка від благодійників. Мешканці Лозівської громади, які найбільше цього потребують, отримали 35 буржуйок. Це стало можливим за допомогою міжнародного руху «Будь вільний» – Your Moment Be Free. Засоби обігріву замовляли в українського виробника, підтримуючи вітчизняний бізнес. Громада вдячна за допомогу людям у скрутний час. Проект Warm Up Ukrainians реалізують спільно із Canada Ukraine Foundation. Банківські працівники приймали вітання з професійним святом. Його в Україні відзначають 20 травня. Напередодні керівники Лозівської громади вітали працівників Ощадбанку та Приватбанку з професійним святом, вручили почесні грамоти та подяки Лозівської міської ради. Лозівський міський голова Сергій Зеленський висловив вдячність працівникам Ощадбанку за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну відділення, попри всі труднощі, продовжило працювати, обслуговувати і підтримувати як жителів громади, так і мешканців сусідніх громад і областей. Побажав успішних трудових буднів, вдячних, успішних клієнтів, подальшого розвитку та процвітання банку. Працівників Лозівського відділення Приватбанку привітав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. До привітань приєдналися сільгоспники Близнюківської громади.
В громаді з нагоди Міжнародного дня музеїв, який відзначався 18 травня, привітали працівників краєзнавчих музеїв Лозівщини. Також поздоровили Харченка В'ячеслава Івановича, директора Лозівського музею, із заслуженою нагородою. Він отримав почесну грамоту від Харківської обласної військової адміністрації. І до новин Харківщини. Циркуни на Харківщині готуються до повного перезавантаження. У середині літа в селі повинен стартувати масштабний проєкт повної відбудови. Нагадаємо, Циркуни потрапили до переліку населених пунктів, які в уряді обіцяють відновити комплексно та майже з нуля. Перш ніж приступити до нового великого будівництва, у громаді повинні обстежити зруйновані будівлі, тобто кожен будинок та кожну адміністративну споруду, бо цілих в Циркунах немає. Крім того, власники садиб повинні отримати акти про те, що на їхніх ділянках немає вибухівки. З Кабміну підганяють робити це якнайшвидше, але селу бракує робочих рук. До війни Циркуни були заможним харківським передмістям. 24 лютого минулого року сюди зайшли росіяни, і з того часу аж до 5 травня село було в окупації. Це село не випадково потрапило до урядової експериментальної програми повного відновлення населених пунктів. У Кабміні відібрали села та міста, які з одного боку невеликі, а з іншого дуже зруйновані. Це Бородянка та село Мощун в Київській області, місто Тростянець у Сумській області, село Посад-Покровське у Херсонській області та село Ягідне у Чернігівській області. У місті Дрогобич Львівської області закладуть парк у пам'ять про людей, яких російські військові закатували в Ізюмі на Харківщині під час окупації. Мова йде про знайдених у місцях масового поховання. Зараз над створенням цього парку працює робоча група. Саджанці привезуть із Харківської області. Пам'ятні дерева висадять до кінця травня. Про це повідомили у Дрогобицькій міській раді. Місце та час висадки дерев обіцяють повідомити додатково. На закладання парку позовуть внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з Харківської області. Ізюм є містом-побратимом Дрогобича. 2 липня 2022 року між Дрогобичем та Ізюмом був підписаний договір про партнерство. Деокупований Ізюм отримував гуманітарні вантажі від Дрогобича. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!